Філімон. Ми тут намагаємось навести красу зранку. А коли включається камера, то ми вже нічого не хочемо. О, красунчик. Доки, доки камера не включена, Філя все хоче робити. До мамочки пристає, працювати заважає. Да, красунчик. Всім доброго ранку. О, дивіться, що ми робимо вже зранку. Ми вже починаємо газувати. Да? Котогаз чи газокот. Кусаємось, пристаємо. Зате, коли включається камера, то все, ми вже нічого не хочемо робити. Ми зразу такі гарні, такі ліниві. Да, Філя? Щоб ти ще й погриз оце. Аби не чухалку. З білки стільки вичухується шерсті, що просто жесть. Вона линяє цілий рік. З цього менше. Ну, ось бачите, почухала тут всього нічого. Оба, білка запеленгована. Філімон кидається на неї з усіх місць, з яких можна, особливо десь зверху. Бачили, як метнувся. Гризуться капець. Хрокі, хрокі, філік. Ай, філік. А вмиватися хто буде? Ти що погано вмитий, а, Філька? Хто буде вмиватись, Філька? Філька? Ну, Філя. Філімон. Котик Філімон.
Філімон. Філя. Філя. Ай, красавчик Філя. Хто у нас такий гарний? Хто у нас такий Філька? Ай, Філя. Красунчик. Дивимось в камеру. Ми ж красунчики, да? Ми красунчики. Філімон і Кузя. Хто кого? Все, мотузочка пропала. Цікавість здохла. Ну, ладно.